Отже, я Олена. Ми тут, перед офісом федерального канцлера в Берліні. Місце, де ухвалюють рішення про постачання зброї в Україну і де приймають рішення про закупівлю газу та нафти з Росії. Спільно з міжнародною організацією Women for Ukraine 11 вересня 2022 року з 15:00 до 17:30 хочемо провести акцію вшанування пам'яті загиблих українських дітей та привернути увагу до ситуації дітей, постраждалих від війни. На жаль, на сьогоднішній день в Україні вбито 382 дитини. На честь них федеральне канцлерство покладе тут 382 хрести для кожної вбитої дитини. Хрести благословляє пастор і читає молитви за дітей. Якщо ви бажаєте підтримати українців, а також вшанувати пам'ять загиблих дітей, просимо прийти 11 вересня 2022 року з 15:00 до 17:30 до Федерального канцлерства.
Обійми мене, обійми мене, обійми, твоє
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене.